Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тріам, тріам, том, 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 тирарі-ра-та-та.
Якщо ти бджоляр, а в душі ковбой, то ось для тебе відеоогляд капелюха ковбойського для бджоляра. Так, придбав на Олії такий капелюшок ковбойський. Що можу сказати, невеликий відеоогляд. На матеріали начебто непогані, є отвори вентиляційні для того, щоб голова не потіла, дихала. Є металеві кільця такі жорсткі, що ще? Шви гарні, начебто непогано. Задня сітка тканева, теж мені сподобалась. Є утяжечка така, затяжечка для того, щоб коли ви будете тікати від бджіл чи скакати на кобилки, то щоб вона не злетіла, є утяжечка. Так, що у нас ще є? Є отакі ремінці резинові. Це під пахви, щоб трималося на тяжечці гарно було, щоб все так гарно-гарно трималося, обжимало, підтягувало. В принципі, оце такий. Що такий мінус, не дуже мені сподобалось, це оця сітка передня, вона така, як москітка. Таке відчуття, що вона пластика така, знаєте, не знаю, така тверденька. Як пластикова москітна сітка, я б так би назвав. А так, досить непоганий капелюх. Так що, кому цікаво, я думаю, що можна брати. Але майте на увазі, що ця сіточка, вона така. Ну, не знаю, мені вона по п'ятибальній системі там на 3 з плюсом. Оце якось так.